Сьогодні ми будемо продовжити Tycoon, бункер зомбі Tycoon. Давно не було відео. У мене вже тут собиралось 20 тисяч. Я тут кое-що ще купив. Ага. Так, потрібно нам відкрити двері, а то я вже підзабув, як тут трішки грати. Так. Закриваємо, збираємо гроші, спускаємося вниз. Я тут докупив зброю. Давайте ми зараз изучаємо тут усе. Так. Раз, два. Оп, оп. Оп. Все? А ні, іще. Все, готово. Весь другий поверх закінчився. Так. Йдемо на третій. Так. Ставимо усе дороге тут. Збираємо ще гроші. Опа, поставили ще тут. Ага, так, це туалет у нас іде. Купуємо все тут. Третій поверх ми вже закінчили. Спускаємося на четвертий. Ой. На четвертий. На четвертому поверсі ми теж. О, все, у нас не вистачає грошей. Ага. Так, тут у нас конвейер. І ми можемо купити ще один конвейер за 3000 доларів. Поняв, і у нас ще йде п'ятий поверх. Збираємо. Так, і обережно проходимо. Ух. Купуємо новий конвейер. Так, купуємо капельниці, щоб вони нам давали гроші. І оружейник. 2000 він коштує. Поняв. Напевно, у нас ще там накопилось. Так, накопилось вже 2000. Йдемо сюди вниз. Де у нас? Ага, от він. Опа, обходимо. Купуємо. Все, готово. У нас тепер тут производиться також зброя. <clears throat> На двох конвеєрах будуть гроші вдвічі, ні, в 4 рази швидше йти. Так. Давай. Опа, піднімаємось на гору. Також. О, 3000 вже. Давай. Ага, ми заробляємо по 690 баксів. І тепер давайте ми докупимо тут ще одного оружейника. Все, у нас тут стоїть прокачка. Можемо купити доску. Вона нічого не дає нам. Але просто красота. Красиво. Так, збираємо гроші. 2240. Купуємо туалет ще один.
І ще нам потрібно сумарно десь 3000 баксів приблизно. 2700. Спускаємося вниз. Купуємо за 2000 клапани. І ще нам потрібно 3000. О, бочки з'явились. Так, ми на це копимо гроші 1700. По скільки ми заробляємо? О, по 810, нормально. Так, 200. 360. Купуємо. І спускаємося ще на один поверх нижче. О, нічого собі тут ціни. Що тут таке буде? Подивіться, скільки тут багато всього. Окей, зараз я відключусь на деякий час і постою в АФК. Опа, там якийсь челік. Давайте я зараз до нього підійду і подивлюся, що він там робить. Так, ага, де там? Ага, от. Наверх. Підіймаємось. Так, від першого. Так, давай, підіймайся. Чи так ось складно піднятись. Давай. Ух, все, я піднявся. Так, що тут у нас? Беремо зброю. Ага. Все, я не можу брати тільки три пушки. Піднімаємось нагору. Піднімаємось нагору. У нас вже є 10 тисяч. І зараз подивлюся, що тут. А, я ж закрив двері. Відкриваємо двері і йдемо подивитись, що там у нас зовні. А, точно, зовні що все купить. Так, купить лазерний мініган. Так, це все за донат у нас. Ага, купить автомобіль. Купити джип. Ага. Так, гоночний автомобіль. Так, мені ще це до цього рановато. Грошей немає. А тепер є. Так, давайте купуємо. Все? Так, все, готово. Що у нас? Вау! А ховербайк? Ага. Ага, от ця машина. Так, ховер таксі. Давай.
Угу, так, я поняв. А ховербайк, я так поняв, да. Так, давайте я зараз сяду за цю машину і поїду. Ух. Я прикручу звук. Так, все, що тут у нас? Ага. Тут у нас край мапи, поняв. Давай зараз ще Так, встаємо і помагаємо. Опа. Все, готово. Опа, що це за драбина на другий поверх? Давайте подивимось. А. Я поняв. <gasps> А, ні, я провалився. Так, а щось є на другому поверсі чи ні? Ні, немає. Ну, окей. Так, скільки там у нас? 16 тисяч? Доволі нехило. Так, закриваємо двері. Ще 840 додалося. 17 тисяч уже. Так, давайте спускаємось вниз. Також збираємо гроші по дорозі. Опа. І тепер можемо купувати все. Давайте тут спочатку все купимо. Так, все, перша частина є, і ми потратили 8 тисяч. Давайте. А, це... Ага, я понял. Чи щоб тут можна було стріляти, вчитись, так? Так, справді працює. А так, а бластер скільки? Ага, я поняв. А пістолет? Ага, з цього не можна зажимати. Я поняв. Так, піднімаємось нагору. Забираємо гроші. Вона на наступному поверсі, поняв. Піднімаємось ще вище. Так, від першої особи знову ж таки. Опа. Ну, підіймайся. Як мені тепер залізти?
Во, все, заліз. І тепер звідси. Тут драбина така невдобна. Йо. О, 12 тисяч. Зараз у мене 14 тисяч. Так, ага. І мені здається, що якось стрілецьке приміщення якесь велике. Так, 3 тисячі, 3. Так, за 5 тисяч купимо тепер, за 3. Ага. Так, тут у нас знову ж таки ліки там всякі і все таке. Ага. Ідемо нагору. Опа. Збираємо гроші і спускаємося вниз. Так, і ще купуємо 5 тисяч. Є щось за 1500? О, так, є. 1580. О, це у нас іде безпека. Пожежна безпека. І це, я так розумію, останній поверх, так? Так, напевно, у нас буде переродження потім. Підіймаємося знову ж таки по цій драбині, не драбині. Давай. Ми можемо якось нормально піднятися? О, все, треба боком підійматись. І нагору отаким чином. Давай. Ну же, піднімайся. Фух, все. Так, давайте накопимо зараз 10 тисяч. Все, у нас є 10 тисяч. І йдемо прокачувати. Так, купуємо за 2, за 150, це, оце, оце. Ага, все, тепер мені не вистачає грошей. Так, що я купив тут? Угу. Якась мойка. 14. Ядерні відходи разом з мойкою. Йдемо. Так, мені залишилось 3, і у мене буде переродження, я так зрозумів. Так, скільки мені потрібно накопити? Мені потрібно 10 тисяч. 10 тисяч. Або ж 900-800. Ух. Так, я піднявся, давайте. Опа! Допригнув. 9. Все, 12 тисяч у мене є, можемо спускатись. 3. Давай так. Що це? О, це камери. 2. Так далі. 1. У мене щось розблокувалось. Я можу щось зробити? Чи як?
Так, переродження. Ага, перезапустіть мене. Ага. Ага, так, тут є коди. Я поняв. Ну що ж, давайте зробимо переродження. Так, все, я тут все обійшов. Тепер можна переродження робити. Так. Все готово, тепер у нас все заново, спочатку. Може, вона щось додалося. Так, давайте я зараз так вниз спущуся, все обійду. Подивлюся тут. Так. Ага, пусто. Тут також все пусто. Угу, знизу. Ага. І все. Ти просто получаєш на півтори більше. Що ж, ну на цьому проходження цього тайкону закінчилось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.